Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава.
ВМС США готуються до можливої війни з Китаєм через 3 роки. Їхня мета – підвищити боєздатність американського флоту до 80%. Ризик затримання іноземців в Китаї зростає. Законодавці США вимагають видати попередження про максимальний рівень небезпеки подорожей до КНР. Деяких американців роками тримають у китайських в'язницях. Найбільший у світі військовий альянс готується до зміни генерального секретаря. Водночас голова НАТО ділиться із союзниками своїми поглядами на Китай.
Новий наказ для ВМС США за 3 роки підготуватися до війни з Китаєм. Це на той випадок, якщо Пекін вирішить вторгнутися на Тайвань.
That goal was set by the chief of U.S.
Таку мету поставила голова військово-морських операцій США адмірал Ліза Франчетті.
Naval Operations, Admiral Lisa Franchetti. She released a plan on Wednesday aiming to boost the Navy's war readiness.
Вона оприлюднила план підвищення боєздатності ВМС.
A big part of that is getting 80% of the U.S.
Він полягає в тому, щоб до 2027 року 80% ВМС США були готові до ведення потенційної війни.
Naval force ready to fight a potential war by 2027. The year 2027 is important because that's the time Chinese leader Xi Jinping wants his military to be ready to take Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
Сі Цзіньпін хоче, щоб його армія була готова взяти під контроль Тайвань саме до 2027 року. Він і Компартія розглядає Тайвань як частину території КНР. США не мають офіційних дипломатичних відносин з островом, але за законом вони зобов'язані продавати йому зброю для самозахисту.
The U.S. doesn't have formal diplomatic ties with Taiwan, but is bound by law to sell weapons to it so the island can defend itself.
Вашингтон дотримується політики так званої стратегічної двозначності, тобто чітко не заявляє, чи стане на захист Тайваню.
What's more, Washington embraces a policy called strategic ambiguity, meaning it doesn't make clear whether it would come to Taiwan's defense should China invade.
Водночас гарантування безпеки острова є ключем до внутрішньої безпеки США.
Keeping Taiwan safe is also key to U.S.
Тайвань лежить в ланцюзі островів, який не дає змоги китайським підводним човнам вийти в Тихий океан, де води досить глибокі, щоб приховати ядерну атаку на континентальну частину США.
homeland security. Taiwan sits on a chain of islands that prevents Chinese submarines from sneaking into the Pacific Ocean. The waters there are deep enough to conceal a submarine-based nuclear attack against the continental U.S.
До того ж, понад 90% найсучасніших чипів виробляють на Тайвані, їх використовують для виробництва цілої низки товарів від смартфонів до винищувачів.
Over 90% of the most advanced chips used in the U.S. are also made in Taiwan. Those chips power everything from iPhones to fighter jets.
Щоб підготувати ВМС США до потенційного конфлікту, Франчетті визначила 7 цілей.
To get the U.S. Navy ready for a potential conflict, Franchetti listed 7 goals.
Так планують прискорити технічне обслуговування кораблів, частіше використовувати автономні системи озброєнь, а також збільшити набір персоналу.
They include speeding up ship maintenance, using autonomous weapons more often, and doubling down on recruitment efforts.
Вона наголосила, що США необхідно стежити за діями Росії та Ірану, але ВМС мають зосередитися на Пекіні.
She noted the U.S. needs to keep an eye on other adversaries like Russia and Iran, but emphasized the Navy should focus on Beijing.
Сьогодні Китай має більше військових кораблів, ніж США. Вашингтон звернувся до Південної Кореї з проханням допомогти збільшити свої суднобудівні потужності. Один з найбільших суднобудівників запропонував 100 мільйонну позику на купівлю корабельні Phillips Shipyard у Філадельфії. За кілька місяців до цього міністр ВМФ США відвідав Південну Корею, щоб залучити інвестиції в американське суднобудування. Угоду чекає на схвалення.
Законодавці та інші американські громадяни закликають підвищити рівень попередження про небезпеку поїздок до Китаю до найвищого. Нині діє передостанній рівень небезпеки, однак багато хто вважає, що американців необхідно закликати взагалі не подорожувати до Китаю. Прихильники такої ініціативи кажуть, що багатьох громадян США досі несправедливо утримують у КНР. У Конгресі провели слухання з цього питання.
China has held more Americans as prisoners than on China's human rights abuses.
За даними Конгресу, Китай ув'язнює більше американців, ніж будь-яка інша країна світу. Голова комісії з питань Китаю конгресмен Кріс Сміт був одним із доповідачів на слуханнях.
Chair of the Congressional Executive Committee was among the witnesses at the hearing on Wednesday.
Він сказав, що Держдепартамент має підвищити рівень загрози для подорожей до Китаю до найвищої, тобто видати попередження не подорожувати.
He said the State Department should raise its travel warning on China to the highest level, do not travel. He said it's necessary to avoid more Americans being detained there.
За його словами, це необхідно, щоб уникнути нових затримань американців.
Four Americans whose family members spent 8 years or even more in China's prisons also testified at the hearing, as did former British journalist and fraud investigator Peter Humphrey.
На слуханнях виступили четверо американців, чиї родичі провели в китайських в'язницях по 8 і більше років. Також був присутній колишній британський журналіст та викривач шахрайських схем Пітер Гамфрі.
Peter was locked up in China for nearly 2 years, accused of so-called espionage activities.
Він просидів у китайській в'язниці майже 2 роки за звинуваченнями у так званій шпигунській діяльності.
He said, quote, "Nobody is safe in China, nobody."
За його словами, цитата, «У Китаї ніхто не може бути в безпеці».
According to Peter's estimates, more than 300 Americans in China are either detained or facing exit bans or other coercive measures.
За його оцінками, понад 200 американців у Китаї або перебувають під арештом, або не можуть виїхати, або зазнали іншого тиску. І він каже, що у Китаї ступінь твоєї винності не має значення.
Detainees are guilty or even what they were accused of.
За його словами, основна проблема в комуністичній країні – це судова система, зокрема відсутність справедливих суддів та прозорих судових процесів.
He believes the big issue is Communist China's judicial system and its lack of fair and transparent trials and judges. Congressman Smith disclosed his plan to introduce a bill designed to provide more resources and help for people whose loved ones detained in China.
Конгресмен Сміт має намір подати законопроєкт, який забезпечить більше ресурсів для американців, чиї родичі опинилися в пастці у Китаї.
Голова найпотужнішого у світі оборонного альянсу залишає свою посаду після 10 років роботи. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив із прощальним словом на заході німецького фонду Маршала.
Freedom is more important than free trade.
Свобода важливіша, ніж вільна торгівля.
Russia used gas as a weapon to try to coerce us and to prevent us from supporting Ukraine.
Росія використовувала газ як зброю, щоб обмежувати нас, щоб заважати нам підтримувати Україну. Ми не повинні зробити ту ж помилку з Китаєм. Залежність від китайських рідкісноземельних мінералів, експорт передових технологій та можливість іноземного контролю над критично важливою інфраструктурою послаблюють нашу стійкість та створюють ризики.
We must not make the same mistake with China. Depending on Chinese rare earth minerals, exporting advanced technologies.
China is the global leading producer and exporter of rare earth minerals.
Китай – провідний світовий виробник та експортер рідкісноземельних металів.
Since last year, Beijing has added several strategic materials and minerals, that is, to its restricted export list.
Торік Пекін обмежив експорт кількох стратегічно важливих мінералів. Вони відіграють провідну роль у виробництві зброї, напівпровідників та акумуляторів.
Those minerals are key to production of weapons.
Багато хто вважає цей крок частиною заходів Пекіна у відповідь на заборону США експортувати до Китаю мікрочипи і пов'язані з ними ноу-хау.
People see its move as part of Beijing's retaliation against the U.S. ban on exporting microchips and related know-how.
Головний інтерес КПК – Тайвань.
Now, the Chinese regime's core interest is Taiwan.
Згідно зі звітами американського уряду, Пекін намагається підірвати підтримку Тайваню з боку США та їхніх союзників.
This is an island it claims as its own territory, despite having never ruled it. U.S.
Для цього він створює так звані ботнети.
Have shown that the regime is trying to disrupt the U.S.
Це мережі ботів, які загрожують головним інфраструктурним та урядовим системам, потенційно запобігаючи будь-якій відповіді на можливе вторгнення на Тайвань.
and allied support for Taiwan. That's by deploying botnets to threaten key infrastructure and government systems, potentially disrupting any response to a possible invasion of Taiwan.
Голова НАТО сказав, що альянс, як і раніше, взаємодіятиме з Китаєм, але він не повинен ставити під загрозу довгострокову безпеку заради короткострокових прибутків.
Now, back to the NATO chief. He said that the alliance will still engage with China, but it must not compromise long-term security needs for short-term profits.